Диверсія чи провокація? У Львові на вулиці Трускавецькій горять склади з боєприпасами спецпідрозділу «Беркут». Пожежники намагаються приборкати загорання.
Викликано виїхали, стоїмо в резерві, а що там відбувається, я не знаю, не скажу вам.
вісімнадцята тридцять, четвер. На під'їзді до складів туман із диму та вогні пожежних машин. Вогнеборці небагатослівні, як і люди, що збіглись на звуки вибухів.
Кажуть, що щось Беркут тут начудив.
Периметр навколо палаючого будинку охороняє самооборона. Очевидці розповідають, що трапилось.
Під'їхали сюди, люди відразу сюди збіглися, побачили, що задимленість в приміщенні, побачили зломані грати. І збоку тут побачили тут або газова, або шумова граната. Невідомі люди, десь приблизно чотири осіб, вибігли з цієї території і побігли в гаражі.
Небезпечна знахідка, яку посіяли невідомі, одразу викликає інтерес людей.
Та це наколює просто, вона наколює.
Я, та ти мене не вчи.
Вона просто наколює цей патрон.
Да, да. Є, все, вона буде, буде робити.
Все, віддайте мені.
На місце вибуху прибули міські депутати із власною версією причин трагедії.
Намагаємося з'ясувати, чи це була спланована операція правоохоронців, чи це було, власне, робота чиїхось, чи, чи невідомо кого, тітушок, чи якихось інших диверсантів, які, власне, таким чином хочуть залишити Львів повністю без зброї і фактично на поталу невідомо кого.
Будинок, у якому знаходився склад зброї, тліє, а із багатьох вікон просочується дим. І лише коли пожежники приборкали займання, відкривається страшна новина. Усередині були люди. Як доказ, рятувальники знаходять під завалами обгорілі трупи двох бійців «Беркуту». Вони загинули від вибуху.
Довелося працювати в досить складних умовах, оскільки під час їхнього гасіння в приміщенні відбувалися вибухи, тому доводилося і прикриватися з капітальними стінами, також проводити гасіння ззовні будівлі для того, щоб не наражати на небезпеку самих рятувальників. В дев'ятій годині загорання вдалося повністю ліквідувати. На згарищі, вже потім розбираючи згарище, було виявлено тіла двох загиблих осіб.
Міліція, формат роботи якої змінився після погромів, все ж приступила до роботи на місці трагедії, щоправда, зранку.
Працює слідчо-оперативна група вибухотехніки, і вони нам за щитані, я думаю, години вже можуть дати відповідь, що стало причиною пожежі або вибуху і як все відбувалося.
Та все ж залишається багато запитань, оскільки операція проведена дуже чітко, експерти припускають, що казармами спецпідрозділу могли зацікавитися спецслужби. За збігом у день вибуху частина львівського «Беркуту» мала присягати народу на львівському Євромайдані. Юрій Герун, Віталій Дмитерко, Володимир Чопик. Тема дня.
З двадцять першого по двадцять третє лютого у Львові оголошено жалобу. Про це на зустрічі із місцевими та іноземними журналістами заявив мер міста Андрій Садовий. Він закликав усіх львів'ян не відвідувати розважальні заходи. Окрім цього, у дні жалоби у Львові буде обмежено продаж алкоголю після вісімнадцятої нуль нуль.
двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього лютого у Львові оголошуються днями жалоби за загиблими українцями. Серед загиблих також є тринадцять мешканців Львівської області.
Репортери з-за кордону дії мера схвалюють і додають, рівень організації львів'ян у нелегкий для країни час заслуговує на повагу. Далі пряма мова.
Ми бачили фотографії з Майдану, розбиту міліцію та побитих людей. Мене дивує, що така різниця в межах однієї країни є джерело спалаху та сильного конфлікту, а у Львові все спокійно. Звичайно, відносно Києва.
Відтак вже ввечері іноземні журналісти вирушають до Києва, аби й надалі висвітлювати найрезонанснішу подію у світі. Костянтин Мельников, Віталій Колеха, тема дня на Львів ТБ.
Агітаційні листівки заполонили місто. Їдьте на Київ, потрібні лікарі, вступайте в самооборону. Такі заклики висять практично на кожній львівській брамі.
У штабі самооборони кипить робота. Активісти працюють над новими закликами до містян. Кажуть, людей треба гуртувати і виховувати, аби погроми у Львові не повторилися.
Ми листівки закидаємо у соціальні мережі, і люди вже самі їх роздруковують по можливості. Тобто є певні листівки, які ми друкуємо самі, а є ті листівки, які, наприклад, ми подаємо просто в соціальні мережі, щоб люди їх самі вже друкували.
Дивитися під ноги, читати написане в агітках встигає чимало львів'ян. Усі ж бо заклопотані одним, що робити, аби в Україні настав лад.
А які ви маєте взагалі на увазі листівки оці? Я думаю, що так, звичайно. Що треба звертати, ми є громадяни, ми є мешканці цього міста і маємо зберігати майно і спокій, холодний розум.
Активістка Валентина вже кілька днів із листівками на вулиці. Таким чином закликає людей вступати у самооборону міста.
Залучаємось до самооборони. Залучаємо львів'ян ем, в дружини самооборони, чоловіків, які не бояться і хочуть допомогти місту, які не бояться патрулювати Львів, вночі особливо.
Результат не забарився.
Вас спонукало до чогось ці листівки?
Так, ну, як сказати.
Ну, ми записалися в оборону.
ну, ми Так, є в сотні самооборони від студентського містечка, так що нам це дало.
Роман Поронюк, Віталій Кулеха, тема дня.
Чутки породжують паніку. Ажіотаж біля прилавків магазинів та банкоматів викликала інформація про необхідність робити запаси, як фінансові, так і продуктові. Львів'яни вишикувались у чергу.
Три пачки макарону взяла і три, і чотири олії. Щоб аж так дуже, то ні. Але люди беруть.
За останні два дні, звичайно, кількість покупців в нашому магазині збільшилася. Ми всі розуміємо, з якої це причини. Десь спостерігається особливо ажіотаж у крупах, консервах, тобто суха бакалія, де значно збільшилися продажі.
Продавці запевняють, продукти із прилавків магазинів не зникнуть, тому панікувати не варто. Вірять не усі.
Для чого це закупи? Я не, ніколи не закупаю. Треба, прийшла, взяла і пішла.
Їжа не зникне, та чи буде за що її купити? У львівських банкоматах вже кілька днів немає грошей.
Багацько, ми обійшли вже практично цілий, цілий центр, грошей немає.
Нема грошей.
Так, вдалося з першої спроби. Тобто всю суму, на яку я розраховував.
Переконаний в тому, що в першу чергу люди повинні не піддаватися паніці. В першу чергу. Тому що абсолютно зрозуміло, що якщо всі абсолютно люди країни почнуть знімати всі свої рахунки, то країну навіть з міцною економікою очікує дефолт за кілька хвилин, правда?
Аби гроші у банкоматах могли отримати усі охочі, найбільші банки ввели тимчасове обмеження на видачу готівки впродовж одного дня. Олеся Турчин, Віталій Дмитерко. Тема дня на Львів Т Б.